Етикет зараз неймовірно популярний. Ми частіше стали виїжджати за кордон, і міжнародна мова столового етикету стала невід'ємною для спілкування. Як сказати мовою виделки та ножа, що вам неймовірно сподобалась страва? Чи можна тримати ніж у лівій руці і в яких випадках? Моє ім'я Таміла Чехович, разом зі мною сьогодні. Все про столовий етикет та столові прибори. Дивіться. Отож, не будемо зволікати, ми цінуємо свій час. 15 реакцій столового етикету. Ось таке положення, не чіпайте тарілку. Пауза. Не чіпайте тарілку, я в процесі. Ось такий варіант, теж пауза. Просто виделочка, теж пауза. Це моя улюблена реакція. Неймовірно, дуже сподобалось. Белісіма. З нетерпінням чекаю наступної страви. Як правильно завершувати? Ось таке положення, все, забирайте тарілку. Так теж можна завершувати. Ще один варіант завершення страви на 4:20. Ось так. І найстандартніший варіант на 6 годин. Все було дуже смачно. Якщо вам не сподобалась страва, вставте ніж у виделку. Ось так. Якщо ви не задоволені обслуговуванням, терміново несіть книгу скарг.
Я ваша навіки, буду постійним клієнтом. До вашої уваги етикетні табу за столом. Не нахилятися до тарілки. Не можна дути на гаряче. Ні в якому разі не облизуйте столові прибори. Брати ніж у ліву руку заборонено. Ніколи не їжте з ножа. Помічати неправильну поведінку когось із присутніх за столом вважається непристойним. І якщо навіть ви побачите якесь кричуще порушення правил з боку іншого гостя, просто ігноруйте це. Столові прилади після використання в жодному разі не можна класти назад на скатертину, тільки в тарілку. Коли ви п'єте чай, каву, воду, вино або будь-який інший напій під час їжі, покладіть, будь ласка, столові прилади на край тарілки, перш ніж взяти в руки чашку або келих. Ніколи не слід розмахувати столовими приладами і тим більше не вказувати ними на будь-кого або будь-що. Будьте вічливими і користуйтеся мовою столових приборів. Сніданок, обід чи вечеря не обійдуться без елегантних та вишуканих столових приборів. Придбайте собі такий набір та запрошуйте гостей. Галерея Деко. Коли хочеться, все.